Всім привітик! Вибачте, що дублюється контент, але я вирішила а, сохранити ітоги березня ще й на YouTube, бо на TikTok, TikTok віри нема. От, тому <laughs> хочу... Да що ж таке? Ви, ви бачите, як він там мочить? Отам стоїть коровка, бичок, і мочить собі. От, і я думаю, блін, ну цей TikTok щось постійно видаляю туди-сюди, блокує, закривається, ще щось, так що треба це ще зняти е, на YouTube. От, пройшло вже декілька <laughs> годин з тих пір, як я зняла ітоги березня на е, YouTube. От, е, вже починає темніти, вже вечір, і <laughs> що він там мучить? І я так подумала, посиділа, думаю, треба і на YouTube зняти. Значить, дивіться, питали, в нас така вже зелень, вже так зелено, красиво, що це за область. Це Кіровоградська область на межі з Одеською, тобто ми прям рядышком з Одеської області, можна сказати, майже юг. От, з чого почнемо? <laughs> З того, що я почала і на Ютубі. Дивіться. Так, дивіться, тут в мене порослі акації. От, частково я їх вже повиривала, повискубувала пилкою. От, мені залишилася ще половина. Отут знаходиться те, що я вже повиривала, все ніяк звідси не винесу. Ну, я думаю, коли вже все повиношу, коли все тут е, поріжу, тоді і винесу. Дивіться, зараз побачила, які в мене тут фіалочки, обожнюю фіалки, вони пахнуть просто шикарно. Дивіться, які класні. Фіалочки красиві, обожнюю фіалки. От, я планую їх вирізати. По-хорошому треба цей, їх там якось викорчовувати, топором робити, ще щось. Але це занадто, ну чесно, якщо я так буду кропотливо отут от знаружі а, щось робити, то в мене на середину не, не вистачить сил. Це що, грибочок? Вон, дивіться, там грибочок вирос. Бачите, біленький. От, тому тут таке просування, що половину зробила, половина ще залишилася. Ну, нехай постоїть, зараз такі дощі, що якось взагалі не до цього. О, дивіться, це моя кошка йде по дорозі. От, коза, от що їй там треба? Скажіть, будь ласка, по дорозі ходити. Ще й побіжала, сумасшедша. Так, за березень я підстригла майже всі дерева. Можна сказати, всі, окрім оцієї вишні, не допідстригала. Вже почала, вже вечоріла, я почала її підстригати, вийшла сусідка, відволікла мене і все, не допідстригала. От тому ця вишня, треба її просто верхушку хоча б зрізати, щоб вона вверх не йшла. А так всі дерева попідстригала, всі дерева обробила, ну, які планувала обробити брунькою.
От, не побілила, бо ці два тижні дощів, вони трошки рушать плани. Значить, тут мені треба оце от все, мені воно дуже тут не подобається, ця яма, неначе тут прильот був якийсь. А, так що ці камінчики треба позбирати всі, я вже почала, ось цю частину я позбирала, от зовсім трошки. До речі, рекомендую це граблями позгрібати, бо дуже складно, воно вже в землю проростало. Справа в тому, що в мене немає старих нормальних совєтських граблів. У мене зараз нові, вони вже один раз ламалися, мені їх зробив цей сварщик, коли нам робив грати на вікна, то він підпаяв мені граблі. А так у нас все таке, ну, зараз робиться некачественно, що я боюся, що я угроблю ці граблі на цих камінчиках. Коротше, я тоді позбирала, і от з цього кусочку я заложила, отут в мене такі дві ямки були, це мій заїзд в гараж наш, от, це вже сусіда, от то, що збоку, а так це наш гараж, тут вулиця. От тут оця вишенька підстрижена, одна з перших, до речі. Тут оця вишенька підстрижена, сирень підстрижена. От, думала, зрізати цю гілку чи ні. Вирішила, що на цей рік вона ще тут побуде. Хоча заважає тут проходити. До речі, дивіться, тут вже сирень починає потрошки зарождатися. І, коротше, я подумала, вирішила, нехай в цьому році хоч і заважає, але ще тут побуде. Так, пішліть всередину. Знаружі майже закінчили. Я собі от уявляю, коли в мене буде тут вже зроблена огорожа. Ні-ні-ні, ти куди? Це не твій дом. Коли в мене тут буде огорожа, і тут буде така калітка в формі арочки, така хвіртка, здається, називається по-українськи, то тут в мене, бачите, плетиста роза, і вона йде висока-висока, вон це вона. Ось, це від неї. І я думаю, що я на цю арочку перекину собі цю плетисту розу. От, цю вишеньку також підстригли, вона була висока, вища за, ну, десь такого ж розміру, як і гараж, десь от вище. І добряче так ми її спілили. От тут добряче порозчищалося. Тут теж все, все вже поросло бур'яном, а зараз чудово розчистилося. Так, сюди я ще не влазила, посадила квіти. Ось тут. Посадила квіти і дивіться, що я вам зараз покажу. Нарцис. Це от посаджений нарцис. Він вижив. Дивіться. Він вижив. Ось. Добре, йдемо далі. Тут все почистилося, прибралося. А, до речі, що я забула сказати на тіктоку, що встановили антенну. Ось вона для інтернету. Встановили антенну. Отаку от. Досить складно це було. Прийшлося знімати цю арматуру, на якій вона стоїть. Це от е, з від винограднику. Від цього вона тут йшла, дуже длинна, декілька арматур зняли, щоб встановити антенну. Ось, антенна важніша. Тут Значить, тут був дуже такий бардак, ми все, що не знали, куди класти, клали під цю стінку. Все звідси прибрала, звісно ж, підстригла сливу. Ось. Ну, тут, коротше, чисто тепер. Хоча зараз бачу, що там гілки ще валяються. Ну, це вже таке. Отут, до речі, от не, не зрозуміло, що, да? Оце. І тут було багато гілок, ми їх поспилювали, і от від неї ще <laughs> валяється, тільки що побачила. Так, це те, що я вчора хотіла робити, а, парничок оцей для розсади. Для розсади, тобто посіяти туди розсаду, насіння точніше. То я його сюди повішала. От, може завтра, не, не дивлячись на дощ, треба зробити роз, парничок, тому що, тому що два тижні буде йти лити дощ, то що мені тепер нічого не саджати? Так, у курей. Хотіла, ну, тобто це були мої плани на весну, і я хотіла тут прибрати, і ще встигаю, приберусь, але не зараз. Тому що, як бачите, тут багато чого, це те, що ми дерево спилили, але до того ми ще дійдемо. От звідти багато гілок, отаких оце на розпал, на обігрів підуть, і я їх сюди кидала, щоб потім їх тут розпілити. Коротше, все, що непонятно куди нести, оці гілки, це все йде сюди. Тому е, просто немає сенсу зараз тут прибирати, бо ще багато чого <laughs> чекає на це все. От, о, так що сюди все кладеться. До речі, в мене тут є така яма жомова. Ось вона. Я думаю, оскільки в мене дуже маленький погріб, якщо мені вдасться виростити кормові буряки, чи можна буде їх взимку тут зберігати? І моркву чи можна буде, от думаю над цим. От. Коротше, що я хотіла сказати. О, тут, до речі, теж у мене персики, теж все підстрижене. Он персик, отам персик. Все підстрижене, все оброблено брунькою. Ще буду обробляти в свій час хорусом чи що там, чимось. О, дивіться, цей раніше, бачите, більш такі розкриті бруньки, більш великі, ніж там. Ось, коротше, отак от. Так що тут уборка лише предстоїть. Я цього не боюся, тут хоча б понятно, що куди мені класти, куди що гребсти. Бо тою уборку, яка була в тому углі, в тому кутку, от вона мене лякала. Добре. З першим рядом, з першим, точніше, з ліцевим подвір'ям ми з вами рішили, показала вам, що тут. А ще цю яблуньку підстригла. От. Тут я вам розказала, пішліть на заднє подвір'я. Так, що у нас позаду ми маємо?
Тут, блін, копчик полетів. Значить, тут в мене те, що треба спалити. Ми це, я сказала необережно на тіктоку, що я це буду палити під час шашлику. Ні, напевно, ці старі доски ми спалимо чи в грубці, чи от, наприклад, я на вулиці буду а, казанчики свої, мені треба буде пообжигати їх. От, може, теж от цим якраз воно і спалиться. А, звісно, кормушка курям пойде, кормушку я палити не буду. Чи можна там квіти посадити, ну, скоріш за все, краще курочкам. От, так що це піде спалити треба буде. Далі йдемо. У мене такий бардак був тут, просто страшний. Страшний безлад. Через що? Тому що дуже сильно йдуть вітра з нашого городу. Там город, да? Оце от хата. Дайте, город, хата, там вход, там кошка, оце амбар, сарай з курятником. От, дуже сильні з городу дують вітри, от, і весь мусор отак от летить сюди, багато чого порозліталося. От, тому тут було дуже грязно, і оцей куточок я добре поприбирала, отам добре поприбирала. Отут я вже почала навіть сорити, тому що вчора ж хотіла тут зробити оцю, оцей парничок. І що, тут щось шукала, вже воно, бачите, який вигляд має, притащила сюди цю клійонку нову. Але розпочався дощ, то я вже спасалася як могла і втекла звідси. Але я просто, я так любуюся, як я тут зробила, класно, як я порозчищала, бо я реально боялася сюди підходити. Ну, реально, я не знала, з чого почати, і мені, напевно, <laughs> декілька місяців потребувалось, потребувалось, щоб сюди нарешті добратися. В тілі це записала, щоб уже точно з цим покінчити. От, стосовно стіни теж поясню, це стіна від курника, від сарая. От, вона, звісно ж, буде білитися, але подивіться, по-перше, на погоду, по-друге, дуже багато справ, ця стіна в саму останню очередь буде білитися. Тут багато чого порозгрибалося, перемололося на подрібнювачі гілок. Знайшла тут отаку вишеньку. Росте от вона тут. І ще одну знайшла. Он вона. Он вона. Теж. Вон, бачите, здається, теж вишенька. Да. От. Ну і тут багато чого порозгрибалося. Коли вже закінчимо з цим участком, то і ці от кустарники теж спілимо. Але це вже, ну, сподіваюся, весну встигну. Потім аварійне дерево спілили. Частково його вже навіть розгребли. От. Але ще половину треба доробити. І, на жаль, <laughs> не зрозуміло, коли це буде, тому що пішли оці дощі, і вони обіцяють нам ці дощі на два тижні, тому не знаю, коротше, коли ми вже це спилимо.
Ось. Так що такі справи. Бачите, ще від цього дерева там гілочки лежать. От. І воно, звісно, дуже заважає проходити, проходити. Ось, сміття тут прибрати треба буде. Ну, це все, все прибереться, це не проблема. Пішли далі. Ой, я ж саме головне не показала своїх кущів, якими я горжуся. <laughs> Ну нічого, ще дійдемо до них. Пішліть, моя абрикоска. Погане мені, у мене перечуття стосовно цієї абрикоси. Ми її пробували в тому році, вона була дуже смачна. Але ви бачите, коли вона розцвіла? Ви бачите, коли вона розцвіла? І що тепер? Хто її опиляти буде? Он які дощі льють. Два тижні дощів. Так що дуже погані в мене перечуття. Напевно, в цьому році нічого хорошого очікувати не будемо. Дуже красиво цвіте. Ой, яка краса, дивіться. Клас. От. Щось тут бичок нещасний, щось йому явно не вистачає. Так, отут за туалетом хочу ще поприбирати, точніше думаю, прибирати чи ні. По суті, було б хорошо, да? Але нащо? В цьому році я садити нічого не планую. Тут хоча б зараз є якась мульча, тобто воно засипано старим листям, щось там вже навіть висохло і так далі. Тобто нащо тут прибирати? Хоча я бачу, що воно вже лізе тут. Бачите, да? Вже лізе. От. Ну, не знаю, коротше, напевно, варто прибрати. Хоча яка різниця? Скоситься потім бензокосою, все. Ну, не знаю, думаю, стосовно цього участку. От, також вже встигли закультиві... перекультивувати город, що було поганою ідеєю, з цим, з цим не треба було поспішати. Я просто не знала. Я думала, це як оранка. Коли захотів, тоді, тоді і переорав. Коли захотів, тоді і перекультивував. Ні, культивувати треба перед посадками. Ну, вже ладно. Ну, коротше, перекультивувався город і посадила вже горошок зелений. Обожнюю його. Ну, взагалі, ми з чоловіком обожнюємо зелений горошок. Тут була а, оця куча. Це те, що я позрізала від кущів, від агрузу, від а, цієї смородини. Була ціла купа така от, двічі більша, ніж вона зараз, і ми її спалили. І хочу уточнити, що ми не палимо отак от, <laughs> що просто взяли і під, підіжгли, а ми палимо на мангалі. От чи бочка в нас там є, чи коли ми щось готуємо, там шашлики жарили, то спалили частково. От, так що це... О, дивіться, чоловік розжаг, розжог другу грубу, он же димить. Коротше, отак от просто, щоб взяти і спалити, це, звісно, проще, але не краще.
Так, це слідуюче дерево, яке не підрізала, бо чоловік не хоче. Там, якщо бачите, біля е, огорожі, отакі прям стовпури, такі плотні, міцні, товсті, от їх треба спілити. Чоловік не хоче, йому все жалко, і скільки б я йому не об'ясняла, що це добре для дерева, він мене не чує. От, е, тому це не підрізане залишилося. Це лощина, але вона, я вже розказувала, така мала. Зараз я вам десь знайду, щоб ви побачили, наскільки вона мала, що я навіть не, жодної штучки не, не скуштувала. Ось, ось їх тут полно валяється. Так. Маленька-маленька, що ж там горішек? З ноготочок, з сімочку, напевно. От, тому вона така дикувата. Я ще буду до неї приглядатися, думати на рахунок неї. Мені здається, краще посадити таку класну ліщину з великими горіхами. Так що, так що подумай, моя дорогенька, ризикуєш спилитися. Так, подрізала тут от мене калина, чудово її підрізала, і тут в мене оці мої кущі. Тут смородина, ви бачили, я тут вже садила е, петрушку кучеряву ту. І я тут хотіла замульчувати. Почали писати, що не можна мульчувати е, опілками, древесиною, тому що воно щось там виділяє. І мені почали такі ще відео попадатися на тіктоку, що так і да, щось виділяє, не треба, е, не треба <laughs> таке мульчувати. Але я вже почала і тепер не знаю, або закінчити вже з цим мульчуванням таким, вон, бачите, там який кусок зробила, чи повигрібати це все, просушити і взимку палити в грубі. Не знаю, коротше, тепер що робити. Є час подумати, подумаю. Слухайте, от, виходить, декілька годин назад я знімала це на TikTok, і в мене таке враження, що ці листочки виросли <laughs> за ці декілька часов, стали більшими. Це в мене, виходить, смородина, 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 а це агрус. От. <laughs> Колючий агрус. Ось він. Так що такі справи. Ну, неначе ми з вами обход зробили. Я намокла, вам то нормально, ви вдома собі сидите. Сидіте, сидіте. А я намокла. Так, давайте. Зараз. Тут нам багато чого предстоїть робити е, в хаті. От, треба ще, от, наприклад, бачите, на криші немає цих стоків. От тут чомусь є. От, попереду і позаду дому є, а по бокам нема. От, і все стикає сюди. Бачите, які лужі. Можна, звісно, збирати цю воду, але не варто. От, так що такі вже є просування, ще багато чого треба зробити. Буде робитися, я думаю, я вже молодець, я вже багато чого тут зробила. От, але ще роботи не почати край, розслаблятися ще рано. Зараз я все позакриваю. От, Я тут з вами намокла і замерзла, але давайте ще до курочок сходимо. Бачу, чоловік їх вже закрив. <laughs> Це було як завжди, я як завжди. З камерою і десь по болоту. Так, давайте подивимося, що там вони. Що там вони? Ні, на підвіконні я нікого немає, як не дивно. Ой, оце болото. Оце зараз за два тижні тут буде. Так. Куди, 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 куди? Куди ти пливеш? Оце наглість. Оце наглість. Та ти посади на нее! Вибіжала, от корову. Добре. О, там ще й відчинено. От. Ні, ну це треба, це ким треба бути, скажіть, будь ласка. Зараз треба її загнати. Ну, я зараз точно впаду. Куди, куди, куди? Куди ти на вход біжиш? А ну давай. Так, зараз зачинимо спочатку, щоб вона тут ще в мене не бігала. Це така нагла оця біла, вона ще й в драку може полізти. А ну давай. Давай, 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 давай. Давай. Додому. Так. Ти посмотри, наглюча яка. Наглюча яка. Так, фух. Це закрила. Ну давай, заходь. От ідіотка. Все, до побачення. <laughs> Нагла яка. Не хочу я туди більше ходити. Чи зайти? Пішли отсюда, давай. Так, що у вас цікавого? Зараз я закрою. Взагалі нічого цікавого і воняють. Ну нічого, ми тут у вас теж приберемося, це вже буде влітку. Вже побілю в них все, всі дирочки позамазую, все побілиться. Я б, звісно, хотіла... Правда, тут бачите, який потолок <laughs> провисає. Я, правда, дуже би хотіла ще курочок, ще багато курочок я б хотіла. Ну, хоча б десять, а взагалі, я не знаю, штук сто. Чоловік проти, взагалі жодної не хоче. От, ми до них звикаємо, на м'ясо ми, звісно, не візьмемо, але я б на яйця взяла б штук сто ще хоча б. <laughs> Ну, хоча б десять, точніше. От, ну, на жаль, уви і ах, поки що ці четверо і півник. От, ну, такі справи. Коротше, я в них ще влітку поприбираю, все побілиться доверху. Я тоді брала один пакет ізвісті, вапна один пакет, і от мені вистачило тільки на низ оцю штуку покрасити, отут, от, бачите, понизу покрасити і все. Оце я думала їм сюди, навіть, бачите, соломою застілила. Та ти що? <laughs> Серйозно? Йо-моє, тут чотири яйця.
Блін, а чоловік обично яйця забирають, вони там несуться, а видно одна тут. Коротше, я їм хотіла оцю штуку якраз робити як насест, щоб вони сюди приходили <laughs> і тут неслися. Але вони якось не восприйняли це і не неслися сюди взагалі. І от зараз я бачу чотири яєчка. Дивіться. <laughs> Обалдеть, то це, це якась сюди приходить і несеться, всі несуться сюди. Кожен день маємо по два-три яєчка. І от ще хтось сюди. Виходить, по чотири яєчка маємо. Обалдеть. Оце я таки планувала, що в них тут буде, ну, цей насест, чи як воно, щоб вони тут неслися. Але вони чомусь на початку ніяк не восприйняли це. <laughs> Прикольно. А ну почекайте, я чоловіку сфотографую. Все дала чоловіку. Зараз подивимося, вон вже скільки яєчок. От. До речі, зберегла оце маленьке. Треба його якось буде розбити. От, все, тут більш нічого не, цікавого нема. А я хочу взяти, поки оце там ходила на вулиці, звісно ж, вже закипів чайник. О. І зараз я буду готувати чай. Тут треба протерти, бо тут маринувалося м'ясо. Отак от, ой. <laughs> Все протерла. Це в сміття. А я буду готувати чай. Значить, заварочки я збираю. Ось. У мене їх вже ціла куча. Тут е, збирається така ціла гора, і я їх тоді прикладую, бо воно тут чудесно висихає. І зараз буду готувати чай. Завжди готую з одного пакетика на дві чашки, тому що я взагалі не розумію, для кого один. На кого розрахований один. Щоб ви були здорові. Як ви туди попали? Як ви туди попали? Відповідайте. Ну, це нормально. Ой, зараз я їх висуну. Все, вони пали смертю храбрих на вулиці. От, так, коротше, ці, ці, ці пакетики, вони дуже кріпкі, тому я завжди заварюю один пакетик на дві чашки. І інколи навіть забуваюся, коли... Я хотіла без сахара, думаю, ну ладно, вже з сахаром буде. От, і навіть коли приходять гості, я інколи забуваюся, їм так роблю. Ну, що один пакетик на дві чашки, це ж, типу, неприлично. Ось. Ну, а що поробиш? Ну, дуже крепко. Там такий чефір виходить, якщо один пакетик залишити, забути його.
От зараз ще лімончика поріжу, те, що треба, на вулиці дощик, я оце замерзла, там походила. От, і зараз буду пити чай з лимончиком. Чоловіку зроблю. І, і що, я вважаю, що самий час якраз зараз розпечатати пасочку. Все, її час прийшов набагато раніше, ніж вона думала. От, але я підозрювала, що воно так і буде. Хочу цієї пасхи. Ну, це не пасха, це панітоне. Але для мене це пасха. Що це не пасха, подивіться. Це чисто пасха. Яка це панітона. От. Так що все, нехай заварюється чайок, я зараз лимончик поріжу і будемо пити і відігріватися. А вам чудового дня, чудового настрою. Я думаю, що я це викладу, цей відривок, і буду вже далі собі щось знімати. Мені так останнім часом подобається YouTube, ви б знали. Прям не можу, то в мене не виходило, то ще щось. У мене, по суті, зараз не дуже <laughs> виходить, да? Ну, якось я зайнята постійно була чимось тіктоком цим. От, а зараз я прям підсіла на той YouTube. От. Все. Все, розкрила. Дивіться, я, я перевзулася, я передумала. Коротше, кулічі Пасхи вже ще не можна їсти. Ще до Пасхи, як до Луни. Ну, не то, щоб до Луни, шістнадцятого вона, здається. От. Але це ж не Пасха, це панітона. Тому панітону можна <laughs> їсти, хоча вона виліта Пасха. Ну, це таке. Так, треба вижати лимон. Бо якщо не вижати, то я його не відчуваю. Ой, не відчуваю. Все, лимончик, панітона, і можна, можна відпочивати. Все. Все, вже сижу, п'ю чайок, черешня. Хочу вам показати, що я тут наробила. Так, де воно тут? Як достати, щоб не розпустити? Коротше, що це буде? Це буде на сідушку, на стула. На стула от така от, ну, щоб сидіти було зручно, бо пластмаса ота, що на вулиці, дуже незручно. Взагалі, я почала в'язати для себе. Це вже не для мене, а я почала в'язати для себе. От таку. З залишків е, ниток. Залишків. От такого трошки залишалося, от такого і от такого. Думаю, куди їх так з пользою примінити, Рішила, вирішила зв'язати таку, типу, подушечку на сідушку, да? Не вистачило, все. Не вистачило ниток, тепер не знаю, чим дов'язати. Є в мене ще трошки, але вони зовсім сюди по кольору не підходять. От я, поки мені, мене геніальна ідея не осенить, не прийде мені в голову, я вирішила це відкласти. Ну, а потім, скоріш за все, просто вже дов'яжу тим, що буде, хоч і по кольору не буде підходити. От. І почала поки, поки так, <laughs> почала в'язати отаку синенького кольору. Це не сидушка, я вам потім приложу, покажу, як воно повинно бути, як воно повинно виглядати.
От, вже вчора розпочала, це завчора я стільки пров'язала. От, може, сьогодні ввечері це теж буде час, оскільки зараз дощі. І ще пов'яжу. До речі, панетона дуже вкусна, дуже смачна. І що мені подобається, що вона без апельсину. Я просто ненавиджу, коли додають корки апельсину. Це корки, я їх взагалі ніколи не їм. А тут ще їх чогось в випічку пхають. І в мене, по-перше, в мене асоціація, не начебто це хтось їв апельсину, корку вибросив, її підібрали і засунули там в випічку. Ну, понятно, що це все на заводі відбувається, що там, наприклад, серединка на сок йде, там ще щось, але мені все одно неприємно. Ну, і взагалі я смак корок не люблю. Не мандарин, не апельсин, не лимону. Я корки не їм, і коли вони потрапляються мені в випічки, дуже це не люблю. От, ця з шоколадом, і це просто бомба. Купляла в Аврорі, от, і думаю, якщо вона буде ще по акції, то ще куплю.